Деякі люди кажуть, що дворняжку виховувати не потрібно, чи вони не піддаються тренуванню. А дехто говорить, що вони дуже розумні. Я хочу вам розповісти історію про двох собачок. Вони мікси. Як сталося, що привезли до нас на навчання, а потім ми вам покажемо результат, як вони слухаються. Приїжджають до нас з маленьким міксом, звали його Фарт. І власниця з недовірою до нас, вона бізнес-коуч, вона веде свій YouTube, говорить: ну покажіть, що ви вмієте. Ми кажемо, ну візьмемо вашу собачку. І ми з ними працювали, нам дуже важко було в комунікації з власником, але з собакою не було так важко. Ми навчали, ми покажемо, який результат, тренер покаже, як слухається собачка. І сама історія заключається в тому, що навіть до останнього дня, коли я говорю, а ви залишите нам відгук, вона ж сама знімає YouTube, і власниця каже, ні, поки ви не закінчите повністю заняття з моєю собакою. Я говорю, ну ви ж вже бачите, як слухається. Я хочу, щоб убідитися, що ви до кінця все зробили. Ми закрили все повністю. Ми всім даруємо в кінці подарунки. Закінчить навчання, ми даруємо подарунки. І після того вона залишила нам відгук. І саме цікаве те, що пройшло декілька років, а щоб бути точніше, може чи 3 роки, чи 4 пройшло вже. І вона приїхала до нас з новою собачкою, з дворняжкою, але більшою. Собачку звали Кльопа. Першу собаку звали Фарт, а другу звати Кльопа. І саме цікаве, коли вона приїхала, я кажу, давайте сядемо, підпишемо договір. Вона не вичитувала договір, просто поклала гроші, підписала, каже, я вам дуже сильно довіряю. Виховуйте так само, як виховували першу собачку. Після цього ці дві собаки до нас заїжджають дуже часто як на готель, так і на навчання. І ви зараз познайомитесь з ними, і тренер покаже, що вони вміють, який підхід підбирали під собачок, як навчали цим командам. І я думаю, що комусь, у кого теж мікси, дворняжки, буде корисно подивитися, як можна зробити дуже крутий результат з безпородними собачками. Ти хороший пес, Барбос? Да, конечно, хороший. Бубочку маленьку таку дать тебе. А що ти вмієш? Покажи. Сядь, аляш. Сидеть. А рядом давай. Сядь. Ближче давай. Лежать. А крутись, знаешь? Крутись. Знаешь трюки?
Да, надо попробовать.
Крутись. Давай. О, крутись. Ай, аляш. Да. Оба. Я з ним ніколи не займався, але розумію команди, тому що тренер навчив і закріпив це в собачці. Молодець, ти хороший пес. Все, пішов, думаю, так. Я знаю, там прикольно, там їжа.
Там тільки один був.
Давай розкажеш про собачку трішечки. Зараз вона вже готова собака, а коли вона до нас приїхала, вона, по-перше, не була слухняною, з нею було важко займатися. Я пам'ятаю, що з нею було важко займатися, але результат уже є з собакою, так як вона слухається, зараз без поводочки, я розумію, ходить. І Скажу так, що собака, яка рахується міксом, змішаним типом, у них в голові свобода кудись бігти, іноді від власника, не завжди з власником ходити, тому що все цікаво навколо і це в них є. І зараз можна буде подивитися, як слухається, і тренер розкаже, може, як виконувати ту чи іншу команду. Зараз вам дадуть поради, тому уважно дивіться, все записуйте. Скажи, що як робили, буде цікаво, там, як команди виконували.
Поруч. Молодець.
Ой, хорошо, йде, будь здорова собака.
Супер, будь здоров. Поруч. Молодець. Хорошо. Поруч. Лишати. Стій.
Давай я буду коментувати, а ти виконуй команди.
Сидіти.
Дивіться, на самом деле собака дуже гарно ходить рядом. Подивіться те, як вона виконує кожну команду, з яким задоволенням, хвостик віляє. Це говорить про те, що собака кайфує від процесу і контактно, дивіться, хоче працювати. Ой, назад вміє робити. І сидить. О, ой, танці, танці. Що це випрашує вже, да?
Да, перезбуджується трошки.
Перезбуджується, танці. О, хорошо як. А як учила цю команду?
Ой, зайка нам давалась важко, тому що у нього такий склад тіла дуже цікавий, він дуже довгий. А танці ми брали шматочок, підіймали його вище. Цікавіше собаці, якщо шматочок більш активний. І його задача стояти на двох лапках.
Реактивна реакція руки, і тоді собака більше реагує, а тут уже тренуються м'язи, щоб собачка краще стояла і довше.
Так. Да. Але дуже важливо поступово. Тобто, починаючи з буквально він тільки-тільки підвівся, ми його підкріпили, і потім загодовуємо потихеньку, щоб тренувались м'язи.
Так, хорошо, він у нас знає і послуг. А давай витримку, команда поруч, сидіти, лежати.
Ну, поруч ми вже трошки показали. Сидіти.
О, витримка.
Лишити. Сидіти.
Ну диви, контактно так от прям дивиться уважно і чекає, да?
Лишити. Лишити. Так.
Ну він розуміє вже принцип, якщо я слухняний, я роблю те, що мені говорять, я отримую ніштячки всякі.
Да, але він такий не завжди був.
Хорошо, розкажи, яким був і що привело до того, що він став розумним, слухняним.
Гуляй. Перший курс, він був давно на першому курсі, тобто я не знаю, як він тоді себе поводив, але він був цуциком, я думаю, ситуація була нескладна.
Да, дуже давно.
Але от коли він приїхав там через 5 років, йому зараз 6 років, виходить, в минулому році він приїхав, якщо не помиляюсь, і тобто 5 років у нього було перерви між навчанням. Він був дуже зажатий.
5 років було перерва між навчаннями, представляєте? І
І він був дуже зажатий, тобто він тижні три, м'ясо він бачив, він робив отак. Тобто йому було без різниці ні на м'ясо, ні на що. Він був доволі тривожною собакою, тобто він не контактував гарно з тренером, в принципі, з Людьми, він намагався піти з залу, тобто йому було не цікаво навчання в принципі, от як таке. Але поступово-поступово, маленькими кроками, активностями, грою ми змогли довести до того, що йому стало цікаво працювати. Тобто зараз він біжить в зал, він уже зайшов, йому нічого не треба, він уже готовий. Тобто все.
Дивись, про активності ти коли говориш, я розумію, що ти робила, а не розумію ті, хто нас дивляться. Активність це було як? Це можна показати чи розказати більш детально?
Можу розповісти, спробувати. Собака, в принципі, якщо от ми просто станемо, будемо тикати йому кусок в нос, йому буде без різниці. Якщо кусок стане здобиччю, або ми почнемо кидати шматочок, або шматочок почне від нього тікати.
Активним його зробимо.
Да, тобто ми зробимо з шматочки іграшку, тобто зі шматочка іграшку, ми зробимо його активним, ми зробимо його живим.
Цікаве підкріплення для собаки, більш активне, щоб вона включалась в роботу і ставала активною. Тому що якщо ви думаєте, що ви взяли кусочок і собаці цікаво просто сидіти їсти, ні. Це цілий процес. І у нас в культурі виховання собак ми робимо так, щоб собаці було цікаво, корисно займатися, і вона сама знаходила в цьому інтерес. Це дуже важливо. Якщо ви думаєте, що вона тільки виконує все за їжу, це не так. Бо якщо собака прийде до вас без харчової мотивації, ви нічого не зробите. І це дуже довгий процес, щоб привчити їсти цікаво, потім їсти, і тоді вже з'являються інтереси до заняття. Тому, якщо у вас не виходить самим це зробити, ви завжди можете звернутися у нас до школи, а ми допоможемо з навчанням. Тому що вже більше 25 років досвіду в навчанні собачок і знаємо, який підхід до кожної собаки підібрати, щоб вона була розумна і слухняна. І що в нас було далі, коли активні ігри з ласощами, собака почала включатися і стало цікавіше займатися з тобою.
Так, йому, по-перше, стало цікавіше саме зі мною контактувати, тому що, знов-таки, контакт з людиною чужою не дуже для нього був. І він поступово почав звикати, і ми маленькими короткими кроками змогли повернути його довіру і змогли повернути команди, які він до цього знав, і вивчити нові. Тому що він доволі невпевнена в собі собака, от якщо от в такому стані ми беремо, собака, яка приїхала перелякана, плюс ще у нього там травматична подія сталася, він власника втратив. Він приїхав, отакий от сидить, і коли ми...
Да, я хочу нагадати те, що був власник і власниця, потім не стало власника, і власниця приїхала така пригнічена, може трішечки, ну, погано себе почувала і казала: поможіть мені зараз, самі важко, собачок привезу вам, бо вони теж переносять стрес. Да? І тоді приїхали до нас, і ми вже займались, вони відновилися в школі, я розумію, трішечки, і вже почалось нормальне заняття.
Так. І от коли він приїхав після того курсу, де ми його трохи повернули до себе, і от він приїхав далі на готель, ще потім на курси, потім знову на готель лишався, він уже одразу був активний. Тобто він одразу включався в роботу. Я переживала, що буде такий момент, що йому необхідна буде додаткова знову адаптація, але буквально там день він уже заряджений.
Собака концентрується на тренері і чекає. І розуміє правила такі: я чекаю, мені все одно дадуть щось смачненьке, бо з тренером дуже цікаво.
От, собака контактна, вона чекає, це дуже круто. І може покажеш ще, як команди виконує, коли там за ласощі, покажеш, як це навчали там приблизно, от якщо працювала, як сидіть робили, як лежать робили. Для тих, хто у нас буде дивитися перший раз, такі пару секретів. Покажи, будь ласка, покажи, зніми ближче, як навчить команду сидіти і лежать можна.
Хорошо. Добре, почнемо з команди сидіти. Найпростіша річ, яку ми можемо зробити, це взяти смаколик і підняти вище собаці за вушка. Так, дочекатись, поки вона сяде, фарт починає вже нав'язувати поведінку, і віддати цей смаколик. Дуже важливо саме в момент, коли собака зробила правильну дію, дати первинне підкріплення, тобто маркер, і віддати смаколик. Якщо ми пропустимо, собака сіла, ми почекали, згадали, що треба взяти смаколик, підкріпили, це вже невчасне підкріплення, тому що ми вже підкріплюємо собаку за те, що він сидить, там, нюхає повітря.
А не за те, що вона сіла.
Так. Тобто, чому так працює? Тому що собака суто фізіологічно з чотирьох лап не може подивитися нагору, не може задрати голову. Тому йому треба, ми зробили потребу сісти для того, щоб побачити і, власне, отримати цей смаколик. Декілька повторень, собака почне розуміти, що від неї вимагається. Далі ми переходимо до жестів і просто підкріплюємо голосовою командою. З приводу команди лежати ми беремо смаколик і опускаємо його вниз. Собака опускається, ми даємо підкріплення, знову таки. Якщо ми почнемо, як часто роблять власники, тягнути вперед, собака просто встає і починає йти. Можна від носика просто опустити вниз. Да, молодець.
Скажи, скільки таких повторень треба робити, щоб був, наприклад, мінімальний результат. Тому що багато хто, знаєш, беруть шматочок, зробили два рази, кажуть, в мене не виходить. Ну, звісно, не виходить. Якщо у вас немає часу і не виходить, ви можете звернутися в школу, ми зробимо це за вас. Але на самому ділі треба мінімум там 3-5 підходів і по 10-15 разів. Приблизно ми так говоримо, як в спорті. І у нас є табличка, я думаю, можна буде додати.
Генералізація нам.
Да, генералізація навика, вона називається. Вона ставлять картинку, зараз ви зрозумієте, що це і для чого робиться. Для того, щоб у собаки випрацьовувалася звичка, як ви в спортзалі працюєте з тренажерами, робите біцепс, тріцепс, грудь, присідання. У вас випрацьовується звичка не зразу, через місяць, як правило, вам трішечки легше стає займатися в залі. Так само з командами і у собак. Вони звикають, вони розуміють, а потім ще, коли йде позитивне підкріплення і харчове, коли підкріплюють їжею, їм це стає подобатися.
Плюс дуже важливий момент – це емоції. Якщо ми просто будемо піхати кусочки в собаку, не кожна собака буде на цьому довго вивозити. Дуже важливо показувати, що нам дійсно подобається, що робить собака, і щиро радіти, і собаки це будуть відчувати і набагато міцніше закріплювати цю поведінку.
Уважно, дивіться, цікавий повинен бути тренер. У нас Така ідеологія, що тренер повинен бути цікавий, він багато комунікацій проводить з собакою. Бо якщо ви будете просто давати смаколик, то ви як чорний ящик, з якого випадає смаколик, беземоційний, з вами не буде цікаво. А в школі ми працюємо на емоціях. Звісно, що емоцію можна давати різну, позитивну і негативну. Якщо собака себе веде неправильно, то негативна емоція – це отак от можна себе вести, ай-яй-яй, да, там. От. А якщо позитивно, да, супер, молодець, отак от вести. І зрозуміти, що це різна емоція, і собака комунікує з вами, з вашими емоціями, і емоційна підтримка і підкріплення дуже важливо для кожної собаки. Тому неважливо, яка порода, головне, як ви ставитеся до собаки, як ви їй пояснюєте, як закріплюєте певну поведінку і наскільки гарно собачка вас розуміє, скільки часу треба для всього навчання. Ці собаки пройшли вже декілька курсів, дивіться, це вже команда Крутись, о, вірніше, команда цей Кувирок, да?
Кувирок.
Ну, по-різному називається. Да. Вот. Хтось бабах називає, у мене Віза робить бабах, а тут кувирочок. Ще якісь трюки робить?
Вчився він дуже смішно. Дуже смішно вчив бабах, тому що він не може перевернутися, він за кусочком не перевертався, він просто голову повертав.
Повненький трошки був.
Да, але якщо трохи допомогти декілька разів, він потім, йому сподобалось, він тепер постійно це робить.
О, клас. Опа, а ну давай, бабах.
Давай.
О, красавчик.
Молодець. Умник.
Ну, він, я бачу, не дуже тактильний, йому не сильно подобається, коли його гладять, да?
Да. Але так, якщо до нього присісти, от він підходить такий, може почухатися. Він може лягти, перевернутися пузом до гори, і навіть якщо там прибираєш руку, він знову підходить такий, давай, давай.
Дуже уважно, не всі собаки люблять тактильність, коли їх гладять. Не всі вони люблять, коли їх гладять. Є такі, що аж відходять.
Да.
Але вони люблять смаколик, але є там, може, місця, де їм подобається, щоб їх чухали.
Або настрої, коли подобається.
Або настрої, так. Фарт дуже класна собака, вони різні і...
П'ять.
Я вам скажу так, я Фарта знаю давно. Якщо 5 років назад він був, а я вам казав приблизно там, то це було десь до 20-го року точно. До 20-го року це було. Ми полетіли, в нас друга собака, в нас Кльопа. Зараз Аня, тренер, розкаже про Кльопу, тому що я з Кльопою менше контактував, чим з Фартом. Фарта я знаю давно. Розкажи нам трішечки про Кльопу. Я бачу, що вона дуже активна, вона комунікує з тобою. Фарт не так собі, він більш спокійніший.
Да.
Да? Розкажи про цю собачку, в чому різниця між двома собаками, який підхід конкретно до цієї собаки.
Хорошо. Кльопка, вона більш активна і при цьому менш стабільна собака. Тобто вона може почати нервувати, якщо в неї там щось трохи не виходить, там вона починає топтатися, в неї одразу улипка, вуха назад, вона починає нервувати.
Перший курс, наскільки я знаю, їй дався дуже класно. Тобто це було, коли вона ще знов-таки була зовсім маленьким цуциком. В цьому власниця молодець, вона привозить собак ще з малесенького віку. Далі, вже коли почались ускладнення послуху, коли почалась робота на дистанції, їй стало працювати важко. Її нервозність плюс дистанція від провідника, вона починала збиватись, постійно підбігати, плутати команди комплексу, тобто їй було набагато важче працювати з цим.
Якщо той сидів, то ця не сидить, ця топчеться на місці. І це нормально. Дивіться, всі собаки різні. І зараз ви чуєте від спеціаліста аналіз повний по собачці, як вона себе поводить, як вона себе почуває. Тому, якщо ви не знаєте аналізувати свою собаку, треба звернутися до професіоналів. Вони чітко скажуть, що за тип вашої собаки, який підхід до неї підібрати, що ми можемо навчити, за який проміжок часу. Оце дуже важливо. Не займатися по Ютубу самонавчанням. Ви зараз дивитеся, ви можете спробувати, але якщо не виходить, не портіть свою собачку. Які команди вона знає, покажеш, да? І якраз будеш розповідати в процесі.
О, трошки покажу. Можемо почати з команди поруч, трошки послуху і потім потрюхати.
Давай, давай, цікаво.
Кльопка, давай.
Ну вона ж прям, мені здається, гарцувати аж буде, да?
Поруч. Поруч.
Ой, як хорошо ходить.
Поруч.
Діма, ну подзнімай. Ой, хорошо.
Поруч. Поруч.
Слушай, ну вона ж гарцує, так, вона йде, як якась леді така вообще, прям, ой, красотка, диви, як підлаштовується.
Да. Поруч. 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 Лиш. Сидіти.
А зверніть увагу, наскільки подобається собаці виконувати команди.
Стій. Поруч.
Це говорить про те, що вона кайфує від цього місця і від тренера. Вона не зажата, вона от просто прям кайф кайфовий.
Змійка. Змійка.
Отак, отак.
Молодець. Сидь. Ні-ні-ні. Зайка.
Дивіться, ой, клас. Ой, і зайку, і лежать, і все.
Даш. Танці.
Ой, ой.
А, так. <laughs> Молодець.
Отак, клас.
Все, спускайся.
Клас. А скільки часу пішло на її навчання?
Кльопа у нас нещодавно закінчила вже четвертий свій курс.
Дивіться, четвертий курс навчання. Четвертий курс – це мінімум 4 місяці. І коли я говорю людям, які мене запитують, а скільки треба, щоб навчити собаку, дивіться, місяць – це проста база. База, яку це те, що ви на повідочку, щоб вийти на вулицю, і саме просте – сидіть, лежати до мене.
Ні, сядь.
А далі, коли вам треба, щоб собачка виконувала різні трюки, слухалася вас без повідочка, була контактна і розуміла вас, для цього потрібно приділити багато часу. Повірте, якщо це власник, то треба рік, якщо спеціаліст, від 3 до 6 місяців, щоб собачка стала настільки розумною, щоб грала в шахи і розмовляла на англійській.
Плюс, до речі, можу сказати, що я їй не вела жодного курсу. Тобто я займалась з нею небагато, коли вона була на готелі, і вона зі мною прекрасно контактує попри це.
Вона тільки на готелі була, да, у нас?
Ні-ні, вона була на 4 курсах, але я у неї не вела, ну, до того, як вона слухається.
Була у нас на 4 курсах. Не була. Вона чує команди, робить, тому що, дивіться, повинні розуміти, ще було таке питання, чи буде мене слухати собака, якщо я не буду приймати участі в навчанні. Дивіться, Якщо ви свою дитину навчите їздити на велосипеді, вона не розучиться їздити на велосипеді, вона це все буде вміти. Тому ми навчаємо собачку, а ваша задача вже правильно користуватися тим, що ми навчили, і пройти мінімальні рекомендації, те, як керувати вашою собакою. Тому, якщо ви хочете слухняну собаку, звертайтеся до нас, я думаю, телефон додамо на екрані, в описі обов'язково буде, але якщо вам легше записати з екрану, отут, чи отут, чи отут вам десь добавлять. Диви, як хорошо слухається. Ай, молодець. Скажи прогнози по собачці. От вони там, наприклад, уїжджають додому, потім приїжджають до нас. Перерва між навчаннями, яка може бути там у нас?
Ну, перерва може бути в сенсі, коли собаку забирають і потім.
Ну, там півроку, да, і не було, потім приїжджають.
Ну, чим більше перерва, тим більше часу потім піде на повернення того, що він вчив до цього.
Відновлення.
І плюс дуже важливо, чи займається власник, чи не займається, і чи займається він так, як йому радили, чи так, як він сам знає. Ну, тобто тут теж є дуже багато різниці з Кльопою і з Фартом. Я знаю, що власниця займається по небагато часу, але регулярно.
Да, вона молодець. І тут знаєте як, це на вашій совісті, як вас питають, говорять, да, я займався, покажіть, уже і не пам'ятаю, як займався. Оце головне, щоб ви себе не обманювали в тому, що ви приділяєте час собаці і займаєтесь. Ви ж собі взяли і пообіцяли, що будете приділяти час. Тому давайте бути чесним самим собою. Якщо ви вже взяли собаку, приділіть їй час. Не можете, віддайте професіоналам раз на 3 місяці, підтягнуть нормально собачку, доведуть її до певного результату, на якому вона протримається.
Боже!
Ох, побігли вже, охрана, отмена.
Що там, Марлі прибіг чи що?
А ну покажи, Дім. Охрана, отмена. Давай, давай, займаться, давай, пошли. Ой, ой.
Що там? Кльопка, іди сюди.
Кльопа, займаться.
<laughs> Марлі, да, молодець. Хорошо. Фарт, все, чш.
Все, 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 фарт, тихо, всі на базі. Так, ну що ви бачили, тут серйозна охрана произошла. У нас проникновення собаки були, вони побачили, побігли захищати. А що вони захищали, знаєш, на самом деле?
Що вони такі?
М'ясо, яке в тебе в кармані. Охоронну функцію проводили тільки що. Дивіться, собаки охороняють чи ресурс, чи власника, але відганяють іншу собаку від свого ресурсу. Що ми ще цікавого можемо розповісти, які поради дамо тим людям, у яких теж є мікси, і вони там хочуть їми займатися самостійно. Що ми можемо порадити їм?
Які поради? Найперше, що це необхідно бути поступовим, працювати через смаколик, тобто через довіру з собакою. Через примус роботи не буде. Ну, тобто вона буде, але буде як попало.
Результат буде такий, да.
Так. Тобто, яка робота, такий результат. Робота через довіру, вона йде вдовгу, тобто це і довгий процес, і довгий результат надовго, і він найбільш якісний. Тобто собака, яка працює через примус, вона не буде так сидіти, дивитись в очі і махати хвостом, чекати команди.
100%. Примус може бути через, якщо ми хочемо швидку команду зробити, буде примус, але не буде Крутого результату і бажання у собаки працювати, тому що все буде йти, коли хоче, а є коли мусить. От якщо мусить, буде через уникання це. Якщо ти не зробиш це, буде оце. Оце через примус робиться. А тут собаки в нас виховуються через позитивне підкріплення. Ми цьому навчились у наших колег-чемпіонів світу. Я перейняв у них кращі методики, навчив наших тренерів, і ми цим користуємося. Раніше все зводилося до швидкого виховання, і це було прикладне тренування. Зараз ми перейшли на більш позитивне виховання. Це буде довше, але собачки кайфують, самі хочуть. І ми кайфуємо від процесу, і власники, і тренери. Тому хочете гарний результат, витрачайте свій час і енергію якісно, з позитивом, тоді поливайте це все любов'ю, і буде дуже крутий результат. Якщо сподобалась ця історія, вона коротенька, але показує те, що з любою собакою можна досягти дуже крутих результатів. Я хочу тобі подякувати, що ти навчила їх бути розумними, слухняними, приносити радість своєму власнику. І я думаю, що ми зараз їх заведемо, щоб вони відпочивали, бо вони вже сьогодні займались, да?
Да.
Вони вже сьогодні працювали, але все одно дивіться, коли їх вивели, вони показують, як слухаються, вони кайфують від процесу. А якщо вам це сподобалось, обов'язково напишіть в коментарях, що саме вам сподобалося, і будемо вам вдячні за зворотній зв'язок. Якщо ми щось питаємо, ви нам відповідаєте в коментарях, а ми вам за це вдячні. І якщо у вас будуть запитання, напишіть їх в коментарях. У нас є спеціальна людина, яка дасть вам відповідь, а може навіть знімемо відео відповіді на ваші запитання. Дякуємо, що ви з нами. Будьте відповідальними власниками і займайтеся з нашими уроками разом на Ютубі. Ставте лайки, підписуйтеся і чекайте інших випусків. До побачення!